F два A. Преміумний F два, який ми з вами вже розглядали у сумісних боях. Але сьогодні я вирішив все-таки спробувати його саме в повітряних реалістичних боях і зрозуміти, на що ж він там здатен. В повітряних реалістичних у нас тринадцять нуль, і відповідно ми часто, знову ж таки, як і у випадку з Міражем чотири тисячі, будемо грати у низу списка проти рафалів, тайфунів і тому подібного. Але на відміну від того ж Міража чотири тисячі, у нас хоча б є АІМ сім М Sparrow, які дозволяють хоча б там кілометрів на п'ятнадцять більш-менш влучно відпрацювати по цілі. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам сподобається, і також не забувайте заглядати в опис, там є всі необхідні посилання на телеграм, спонсорство і так далі. Погнали в бій, подивимось, на що здатен F два A проти інших літаків. Ми можемо взяти чотири АІМ сім М Sparrow та чотири ІЧ ракети з поміхозахищеністю ААМ три. Їх ми, власне, і візьмемо. Давайте палива трошки більше, бо жере він паливо, будь здоров. Ну і полетіли. Так, радар вимикаємо. Будемо використовувати тільки Б П Б режим, дев'ятнадцять кілометрів, нам більше і не треба для наших АІМ сім М Sparrow. Ну і, власне, давайте закріпимо базу. Що ж таке F два? F два – це, по суті, F шістнадцять, але із збільшеною площиною крила, що, відповідно, дає йому кращу маневреність, але тільки поки є енергія. А так як площина крила більша, то і, відповідно, в маневрі ця вся енергія втрачається швидше. Тому якісь затяжні маневри – це не те, з чим нам бажано було б стикатися, і ми можемо хіба що довернути швидко різко носа туди, куди нам треба, але якісь от саме затяжні маневри, затяжні віражі – це не зовсім те, що нам потрібно. Ну і швидкість. Максимальна швидкість у цього літака, скажімо так, не вражає. Так, воно летить плюс-мінус нормально, але ну як нормально, ну десь як Хорнети, наприклад. От трошки більше маха, та і, власне, на цьому все. Я завтикав взяти порівну Х Т Ц і Діполів, а у мене залишився набір під ем, сумісні бої, де Х Т Ц більше потрібні. Ну що ж, ладно, попробуємо так. А до речі, ми куди потрапили? тринадцять сім. Ну да, схоже, що ми на тринадцять сім. Це означає, що по нам зараз буде мільйон пусків арлів, і знову ж таки, цілком імовірно буде та ж сама ситуація, що і з Міражем чотири тисячі, коли ми до поля бою ще не долетіли, а по нам уже летять ракети. Ну і, власне, збивають нас. Так, давай-ка АМ третю віддамо. Ага, йому вже не треба.
Так, оце нам непогана, до речі, жертва. Хоч би об землю не розбилась тільки. Не розбийся, будь ласка. Ні, не розбилась. Є Су тридцять три, готово. Ну, Мігаря двадцять дев'ятого, я думаю, зіб'ють. А десь тут у мене на СПО ще Міраж світився. Це той самий Міраж, напевно, що на тринадцять сім. Якщо це той Міраж, то це по мені зараз Міка полетить. Хм. Да, ми навіть на форсажі швидкість ледве мах тримаємо. Ну, якщо ми там ще кудись якось маневруємо трохи, то мах ото наша база. Це по мені? Таке, як це було по мені? Міг двадцять дев'ять. Так, ну, оце, по ідеї, я можу із наших сперл знищити. Сподіваюсь, не розіб'ється об землю, не хотілося б. Є таке, хорошо. Так, а ось і Міраж. Ось і Міраж. Міража збили. І лишається у нас тільки оцей Міг двадцять дев'ять, да? Давай я вам третю. Не зайшла, пішла на ХТЦ. Хм. Ну да, логічно, я ж її в лоба віддавав. Угу, його збили. По мені звідкись пуск. Звідки? Це Су тридцять три по мені пускав ракету чи що? Чи це вона не по мені навіть іде? А, ні, по мені. Там десь на висоті чел. Ой, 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 критує об землю, зараза, довбані совки. А, ще й дві мені залетіло. Прямо в антипод залетіли. Ой, господи, оце що мені? А як мені тепер довернути до нього? І ще одна мені залетіла, чудово. А я при цьому зробити нічого не можу, бо єрки летять з висоти. Он, подивіться, він по мені весь свій арсенал віддав. Він уже сам палає, падає. Але віддав по мені весь свій арсенал. Ладно, два фраги внизу, майже внизу списка, два фраги, це ще й, ну, нічого так. Так, ну і ось наш другий бій. Давайте зараз подивимось, ми там в топі, не в топі. Ну, скоріше за все, ми не в топі. А може і в топі. Ні, Су двадцять сім ес ем, тринадцять сім, жопа списку, майже жопа списку. Давайте домовимось так. Якщо бій буде в топі, то я буду пробувати грати від висоти. Буду пробувати з висоти атакувати противника. Якщо бій в дупі списку чи майже дупі списку, як от зараз, і як попередній бій, то буду грати від низів, того що проти арлів на висоті робити нам нічого. Але якщо ми будемо в топі списку, то у нас цілком будуть шанси якось когось позбивати. Знаєте, чесно кажучи, маневреність цього літака якось не дуже сильно відчувається. Ну, краща маневреність у порівнянні з класичним шіснарем, того що а на швидкостях в районі маху він стає дуже дубовий, і, ну, власне, він стає такий самий дубовий, як і... О, тут, тут вже противники. Він стає такий самий, абсолютно такий самий дубовий, як і шіснар, і, відповідно, а, дуже складно стає маневрувати. Ти ж розіб'єшся. Чи ні? Ну от подивіться, я до Хорнета, я не можу довернути, просто він не довертає. Я не розумію, що з цим літаком наробили. Він на релізі, коли тільки вийшов, все було в цьому плані набагато краще, він був маневреніший, видно, Равлик щось підкрутив йому, того що зараз він так маневрувати, як тоді, просто перестав. І якихось суттєвих відмінностей від шіснаря я не відчуваю, але шіснар швидший набагато, тому е, зараз класичний еф шістнадцять подобається мені набагато більше, ніж цей еф два. Опа. Давай я вам третю йому засунем з такої відстані. Нормально буде. А куди вона полетіла? Я ж радаром залочив. Альо. Да, <laughs> що це було? Не влучила, звісно, пішла на ХТЦ. Коротше, в лоба їх немає сенсу віддавати, я бачу. Вони зразу ж зриваються на ХТЦ. Боже, я вже й забув, що це за ракети і як їх застосовувати. Ну, як, зрозуміло як. Треба в задню півсферу віддавати. Або хоча б отак. О, на нафіг, залетіло. І моя залетіла. Ну що ж, хоча б один на один розмінялися. А звідки ми... А, мені від Хорнета залетіло, я його не бачив, ні сном, ні духом про нього не знав. Поняв. І залетіла мені саме Sparrow. Ладно, один фраг. Ну що ж, один бій, два фраги, один бій, один фраг. Окей, будемо сподіватися, наступний буде краще. Міраж еф один сі. Це дванадцять нуль. Окей, ми в топі. Давайте пробувати грати від висоти. Бо, чесно кажучи, літати по низам мене вже просто банально задовбало. Набираємо висоту десь приблизно кілометрів п'ять, але не більше, щоб за нами не було інверсійного сліду, і будемо шукати собі цілі за допомогою нашого радару. У нашого радару теж є суттєвий недолік, у нас немає режиму ШК У нас тільки ес пе ес режим, ну але вже маємо, що маємо. Він хоча б не ес пе ес пе ен ес, а просто ес пе ес класичний. Ну і стосовно історичних а, моментів, у деяких людей є хибне уявлення про цей літак, того що вони думають, що це а, японська розробка, ну тобто вони взяли за основу проект еф шістнадцять і розробили цей літак е, з нуля. Але насправді це не зовсім так. Оцей еф шістнадцять з збільшеною площиною крила насправді був розробкою саме США, і просто цей проект відхилили. Він не сподобався тодішньому керівництву, і вони його, як то кажуть, забракували. А от японцям якраз таки цей проект прийшовся до вподоби, і вони вибрали його. І вийшов ось такий от еф шістнадцять із збільшеною площиною крила. Але от що японці зробили своє, так це вони засунули туди свою начинку, свою електроніку і так далі і тому подібне. Ну і озброєння, звісно. Наскільки я розумію, А М три ракета – це чисто японська чи якась, може, ліцензійна копія. От, до речі, цього не знаю, можете написати, якщо хтось шарить. Ну і взагалі цей літак доволі сильно затримався. Він тільки у двохтисячному році, здається, дійшов до того, щоб його там чи затвердили, чи як це називається. Так. М-м, в Су тридцять три вже немає сенсу, напевно. Це все віддавав. Ну, давай отак. Доб'ємо його чисто заради фрагу. Давайте піднімемося знову на висоту, напевно, бо я щось дуже сильно її злив. Ну, тим не менш, одного можемо собі записати в копілку. Якби його там не підпалили, я його все одно, напевно, збив би. Ну, тобто, навіть якби його там не підпалили. Ой, яке там велике скупчення, це мені таке подобається. Ну, правда, мені не дуже подобається те, що там тільки один еф шістнадцять, і того збили вже. От оце погано. Ну, зараз наша, оця, оце все кодло наше з ними почне міситися, і оці їм в спину зайдуть. А ми з висоти попробуємо собі когось вичепити. От, наприклад, оцього мігаря можна спробувати. Що в мене лок скинувся? Якого біса? Так, тримаємо, тримаємо, тримаємо лок на ньому. Давай, долітай. Де, є таке. І ось сюди теж можна віддати. По еф чотири. Можна вдогонку навіть іще й АМ три віддати. Ну, а, зайшла, ти диви, непогано. По мені пуск звідкись, а звідки біс його знає. По снайперу віддамо. Ага, віддав, Єрка таки зайшла, блін. Оце по мені і був пуск. Єрки десь був міг двадцять дев'ять теж на висоті, і при цьому я його абсолютно не бачив, того що маркерів у нас у грі, блін, немає.
Ну, тим не менш, три фраги, три фраги і... Та, в принципі, міг би ще наробити багато брудних справ, якби не збили. Ну, ви знаєте, да, в топі грає нормально. З висоти порозкидувати А М сім М, цілком вони залітають непогано з висоти, і навіть он, три фраги є. А три фраги на топах чи перед топах — це вже й непогано. Ну, давайте наступний бій. Ми знову потрапили майже в дупу списку, ми на тринадцять сім, наскільки я розумію. Да, ми на тринадцять сім, приємного в цьому нічого немає, того що а, зараз по нам знову полетять Арл ракети, ракети з Арл Г С Н, і буде нам трошечки боляче. Давайте візьмемо сильно в сторону і спробуємо це все діло облітати по краю. Чесно кажучи, не дуже зрозуміло, що сталося із А М три ракетами, того що коли я тільки купив цей літак, коли він тільки вийшов, вони якось залітали більш активно, і вони, е, коли тримаєш радарний лок, от зараз я що помітив, вони часто летять просто прямо і не реагують на підсвічену ціль, яка залочилась, і все якби повинно бути нормально, але вона просто не реагує і летить прямо. І от оце мене трохи турбує. Тобто вони не вміють, коли а, їм підсвічуєш радаром ціль, їм треба лочити, їх треба наводити, точніше, виходить без радару, хоча це якось дивно, зазвичай чи ракети можна а, додатково їм вказати ціль за допомогою радару. Ну та ладно, що ж поробиш. Давайте спробуємо зараз А М три, якщо буде можливість, віддавати без підсвітки радаром. Просто по іча наведенню. Ну от, наприклад, прямо зараз можна це спробувати зробити. Якщо оці пасажири... Да, а так вона он спокійно полетіла куди треба. Да, фаталка. Прекрасно. Ну, цей вже горить. Ну ладно, давай, давай віддам. На всякий випадок віддав, бо може б він а, погас би або ще щось. Цього також підпалили. Коротше, да, я зрозумів, треба не підсвічувати радаром ціль для А М три. Вони тоді поводять себе трохи неадекватно. Хоча, як я вже й сказав, це якось трохи дивно, не повинно такого бути. Давайте сперу по Гріпену. Та чо лок то скинувся? І куди мій Спароу пішов? Моя ракета взагалі срати на нього хотіла, да? І знову лок скинувся. Ех. Ладно, все, йому вже й так кінець. Це по мені пуски. Бляха-муха.
Так, в мене лишилася одна А М три. І, ем, да, не встигаю я віддати її. На жаль. Блін, чувак, як ти мене задовбав? У мене втрата керування. Я не знаю, тут пілоту відрубі просто постійному, хоча в мене експерти сидять. Якого біса він так відрубається? Ну, їх тут був цілий натовп, і в жодного з них мені не дали можливості нормально відпрацювати ракетами. Це бот літає, я його на міні-карті побачив. Ну і що, лишається їх троє, і... Ну, бачу тільки Су тридцять четвертого. Ні, ну внизу списка, хоча б один фраг, в принципі, ладно. По мені пуск. Щоб розуміти звідки. Ага, оце напевно. Оце напевно по мені пуск. Це... А, він не, не слухається! Що відбувається з цим літаком? Чого він такий дубовий? Він взагалі не реагує на <laughs> кнопки керування. Я просто розбився того, що літак сказав: ні, я не буду керуватися. Це що за прикол зараз був? Він просто, він, ви, ви уявляєте, він як, е, не знаю, він як Dodge Challenger. Ти якби руля крутиш, а йому чхати на це. От приблизно отак відчувається цей літак. Він просто не слухається тебе. Це, бляха, прикол якийсь. Так, ну і давайте останній бій на сьогодні. У нас, не дивлячись на те, що нічні бої вимкнуті, нічний бій, як бачите. Ну, та тим не менш, ладно. У нас що тут? Ем сі два, це у нас тринадцять сім. Ми знову на тринадцять сім. Коротше, більшу частину часу ми граємо на тринадцять сім. Відповідно, знову від висоти не пограєш, треба йти буде по низам зараз. І, слухайте, от я на сто відсотків впевнений, що з ним щось, бляха, зробили. Щось не дуже гарне з ним зробили, того що а, він почав відчуватися набагато більш дубовим, ніж він був а, тоді, коли я на ньому активно грав, як тільки він з'явився. Він став дубовий, він абсолютно не керується на швидкостях навіть нуль дев'ять маху, він уже просто, ну ладно, не нуль дев'ять, хай там один мах, на швидкості в один мах він просто не може задрати носа. Я не зміг елементарно задрати носа і відвернути від землі, зіткнувся з деревом. Коротше, якийсь він от саме таким бревнольотом став. Мені це важко пояснити, того що не дуже розумію, як мені тут підібрати слова, щоб це все пояснити, але от відчувається саме як бревнольот. Ну, при цьому швидкості у нього не виросли, швидкості, які були паршиві, такі й лишилися. Ну що ж, подякуємо розробникам. Подякуємо, довели до ума. Ну і плюс, у мене сидять тут експерти, але навіть на швидкостях менше маху він, ну тобто він пілот, відрубається практично миттєво. Він постійно спить.
І це дуже велика проблема, того що довернути до противника просто не вдається. Через те, що постійна втрата керування відбувається. Так, Міг двадцять дев'ять по мені пустив ракету. Серйозно, там мільйон союзників. Там прям, ну, дуже дофіга союзників, і при цьому він по мені віддав ракету, чи що? Су тридцять чотири ще десь. О боже, ледве відвернув знову, та який же він неслухняний, який же він дубовий. Це просто жесть. Що з ним наробили? Та за що ви так з ним? Ну це якби база, да? Купив за дофіга грошей літак, а потім його занерфили. Ну, отак і занось гроші равлику. Напевно, треба поменше їм заносити, бо щось, ну його нафіг вже набридло мені це. Так, оце по мені явно пуск. А М три знову полетіла просто кудись незрозуміло куди, коли я підсвітив її радаром. І коли я підсвітив їй ціль радаром, а, блін, забув, що треба наводити від іча головки. А знову втрата керування. Ой, йопта, я нічого не бачу, і так темно, ще втрата керування постійна. А знову втрата керування. Він просто, ну, це, це просто якась жесть. Це що з цим літаком наробили? На ньому неможливо стало літати. Це, бляха, крінж. Реально літак, на якому, ну, просто його знищили. Так, давайте по джі еф сімнадцять віддамо Sparrow. Сподіваюсь, вона залетить. А, Sparrow просто в землю пішла. А, ладно. Куди моя АМ три полетіла? Ну, давай отак, може хоча б так вона зайде. Да, нарешті. Блін, літак перетворили просто в якусь калову масу. Та за що? І якого біса пілот так швидко втрачає свідомість на швидкостях навіть менше маху? Я просто не розумію, що відбувається з ним. Опа, а це ще що таке позаду? Чи це бот, може, якийсь? А, це бот. Ладно, давай в бота хоча б віддам. Все одно ракет ще дофіга, а стріляти вже особо ні в кого. А так, чисто поінти зафармити. Опа, Гріпен. Ти звідки такий гарний взявся?
Та залоч ціль, будь ласка. О боже. Ммм, у мене паливо закінчується. Прикольно. Прикольно, весело. Ну ладно, паливо закінчується, що ж, давайте... А, все, бій закінчився. Гріпен був останній. Ну що ж, один фраг знову внизу списку. Ну, давайте до висновків. Що я можу сказати про F два A A D T W? Все як завжди. Гроші витратив, отримав прикольний гарний літак, який подобався, а потім його взяли і просто спаскудили. По-перше, він став набагато більш дубовим і набагато менш маневреним, ніж він був на початку. По-друге, пілот просто спить постійно, навіть мікроскопічний маневр, все, уже втрата керування, уже в очах потемніло, вже ти не можеш керувати літаком, нічого не можеш робити і, відповідно, втрачаєш цілу купу можливостей. Ну і ще щось сталося з А М три ракетами, теж, видно, щось підкоригували, і зараз вони, якщо додатково підсвічувати ціль радаром, ніфіга не летять в ту ціль, яку ти підсвічуєш. Вони просто летять по прямій і ні на що не реагують. Тому треба тільки самою головкою ракети це все діло підсвічувати, наскільки я зрозумів, точніше захоплювати, ну і тільки тоді вона полетить в ціль. Принаймні, так мені здалося з того досвіду, який я тільки що отримав. Ну, якби оцих усіх приколів не було, якби він лишився таким, яким він був на старті, то, в принципі, напевно, я б його зараз облизував би з ніг до голови, але ніфіга. Його таке ніби, по моїм власним відчуттям, трохи піднерфили, і це дуже-дуже сумно. Тому не можу сказати, що я якось кайфував зараз, літаючи в А Р Б на ньому. Та й знову ж таки, потрапляючи в тринадцять сім чотирнадцять нуль, стає трошки боляче. Але, як ви бачили, в топі списку, будучи в топі списку, можна зіграти від висоти і нормально так нароздавати. Ну, тим не менш, мені все одно доведеться на ньому грати, доведеться до цього всього пристосовуватися, того що японську льотку доведеться рано чи пізно качати, сама себе вона не прокачає. Так що, хочу не хочу, а літати на ньому доведеться. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!